Харків регулярно продовжує відновлювати пошкоджені внаслідок обстрілів житлові будинки та інші об'єкти, що постраждали за більше ніж півтора року повномасштабного вторгнення Р Ф. Так, роботи тривають і на місці нещодавних прильотів. У житловому будинку, що постраждав у Слобідському районі, продовжують працювати профільні міські служби. А мешканці будинків, які знаходяться поруч та також постраждали внаслідок ракетного удару, можуть скористатися державною програмою «Є відновлення». Місто на себе взяло закриття пошкоджених вікон та дверей, а також ліквідація аварійності будинку, який був в епіцентрі вибуху. На додаток вже почалась робота з розробки проєктної документації щодо можливості відбудови будівлі.
Ми певну частину стіни, яка була в аварійному стані, ми знесли. Сьогодні ми працюємо над проєктним рішенням, бо там лісничні марші і несучі конструкції, нам потрібно обслідувати їх, щоб сказати, як його відбудовувати. Поки що, поки що ми бачимо можливість відбудови. Ми бачимо таку можливість. Всі, хто хотів, ми запропонували готель, і вони будуть перебувати там, стільки, скільки це потрібно, і ви знаєте, що всі ми витрати несемо ми, ну, ми, ми всі разом, да, міський бюджет. І будемо нести далі поки що. Будемо, я маю надію, що ми відбудуємо. Так, звісно, сьогодні ми кажемо за те, щоб нам потрібно накрити, щоб не було, знаєте, подальшого, подальшої руйнації завдяки осадкам, снігу, нагрузкам. Певне під'їзди ми підключимо до теплопостачання, відріжемо, перебудуємо таким чином, щоб було. А оця центральна частина цього будинку, в яку влучили, влучив Іскандер, то будемо відбудовувати її, побачимо проєктне рішення. Не в цьому році, одразу хочу сказати, так як вона є, це неможливо. І погодна умова і все, але в наступному році будемо робити таким чином, щоб відбудовувати.
Міський голова наголошує, через дії окупантів у Харкові масштабні руйнування житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури та соціальної сфери. Найбільш сильно постраждав район Північної Салтівки. І зараз місто, не чекаючи перемоги, продовжує відновлювати школи та будинки, в тому числі і в інших частинах міста. Всі пошкоджені будівлі продовжують обстежуватись спеціалістами.
Руйнації, які є на Північній Салтівці, вони дуже серйозні. І сьогодні ми працюємо над, над тим, щоб максимально стислі сроки відбудовувати. Але це не сьогодення. Так, дійсно, ми нічого не зупиняли і не зупиняємо. Десь, де були, знаєте, зупинки, це пов'язано з технічними умовами, оформленням експертиз, чи то з проєктними рішеннями, які потрібно робити, бо є, знаєте, на вигляд будинок все гаразд, от як у нас зараз був прильот на театральний, бо коли ти бачиш фасадну частину, там вроде немає таких руйнацій. Але коли заходиш на етажі, а там стіна відходить на п'ятнадцять сантиметрів із угрозою, загрозою того, що вона впаде. Таке є ситуація і на Північній Салтівці. Тому пріоритети у нас, ми нічого, знаєте, не бросаємо.
Місто планує за рахунок власного бюджету, а також державних субвенцій, де можливо, і коштів міжнародних інвесторів, відбудувати житлові будинки. Так, у планах на наступний рік зробити реконструкцію та капітальний ремонт ста п'ятдесяти семи житлових будинків. У будівлях відновлюватимуть конструктиви, фасади, а також проведуть роботи з термомодернізації.
Ми будемо відновлювати Північну Салтівку і у цьому році, і наступний рік ми так будемо формувати бюджет міста, так будемо проходити експертизи, і у тому числі інструментальну експертизу, економічну експертизу, це, це теж дуже важливо, щоб як можна швидше відбудувати Північну Салтівку. Я розумію, що харків'янам потрібно повертатися додому. Я розумію, що, що потрібно, щоб відбудовувати будинки. Є труднощі, є, перш за все, не все залежить від нас, бо на це потрібні кошти. І є програми, і є е, міський бюджет, є державний бюджет, є програма відновлення. І ці всі, знаєте, многовекторність бюджетів, вони, її потрібно направляти сьогодні на відбудову житла. Це головне сьогодні для Харкова.
Тож зараз місто активно веде переговори з міжнародними партнерами, аби залучити інвестиції у Харків. Ігор Терехов нагадав, що за попередніми підрахунками збитки мегаполіса, що були нанесені внаслідок збройної агресії, зараз оцінюють приблизно у дев'ять з половиною мільярдів доларів. Цифра не остаточна та може змінюватись.
Все можливо. У нас є достатній людський ресурс, у нас є технічні можливості.
будівельні компанії. Ми можемо залучати інші будівельні компанії, у тому числі і іноземні, і вони прийдуть. Але на все потрібні кошти. Все. Все. Головне – це одне, це кошти. У нас є домовленості з фондами, що вони виплатять кошти, матеріальну допомогу. Ми зібрали списки, все передали. Я, знаєте, маю надію, причому дуже таку серйозну надію, що вони виплатять кошти людям, бо такі перемовини, які у нас були, вони нам обіцяли. Так, дійсно, це...
Вона вже виглядає не так сумно, як раніше. Численні прильоти по цій дев'ятиповерхівці, що на північній Салтівці, доволі сильно знівечили конструктив будівлі. Жити в такому будинку було просто небезпечно, тож він втратив своїх мешканців. Картина була моторошною і досить сумною.
В результаті кількох прильотів було пошкоджено кілька поверхів з однієї сторони, з іншої сторони також були прильоти, вигоріли поверхи квартири. Було дуже багато будівельного сміття, зносили його вручну, також був задіяний башенний кран. Після завершення демонтажних робіт були відновлені стіни, перекриття, комунікації також були зруйновані. В результаті робіт було відновлено всі комунікації. На даний момент проводяться роботи по відновленню покрівлі, також проводяться фасадні роботи, утеплюється фасад подальшим фарбуванням і проводяться відновлювальні роботи всередині в під'їздах, в місцях загального користування. Знімається зі стін кіптява, проводяться відновлювальні роботи і в подальшому буде процес фарбування під'їздів. Робимо все, щоб в майбутньому в цей будинок повернулися жителі і почували себе в безпеці, в комфорті.
За час війни багато медичних закладів у Харкові зазнали руйнувань різної важкості. Наприклад, ось ця будівля десятої поліклініки пошкоджена настільки, що зараз тут ніхто не працює. Пацієнтів лікарі приймають в амбулаторіях. Цю будівлю обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. Щонайменше шість влучань. Вибиті вікна, потрощені стіни, розбито все всередині. Світлана Олександрівна, багато медичних закладів через обстріли, вони пошкоджені, багато руйнацій. Чи стоїть питання про відновлення?
Не просто стоїть питання, а ми системно відновлюємо те, що пошкоджено. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас на контролі два медичних заклади, які потребують капітального відновлення. Це перший пологовий будинок на вулиці Отакара Яроша, і це десята наша поліклініка.
А щоб харків'яни, які раніше обслуговувались в десятій поліклініці, мали змогу відвідувати своїх лікарів, у місті подбали про відкриття амбулаторій. Нещодавно запрацювала ще одна по вулиці Метробудівників, двадцять чотири. Люди кажуть, задоволені і кількістю спеціалістів, і зручністю розташування.
Тепер людям не треба їхати далеко, особливо старим людям, сердечникам, любим, хоч, хоч дітям, хоч старим. Північна Салтівка саме дужче вона розрушена, наші поліклініки немає, але люди все одно живуть і, і боліють, і треба звертатися до врачів. Так що дякувати, дякувати врачам, дякувати місцевій владі, що вони нам допомогли.
З першого дня роботи тут багато людей, бо такий заклад був потрібний мешканцям навколишніх будинків.
Ця амбулаторія охоплює велику кількість багатоповерховок, які, всередині яких ми її відкрили. Люди туди пішли і вони задоволені, тому що їм зручно, і вони можуть там отримати і допомогу і сімейного лікаря, і лікаря-офтальмолога, і кардіолога, і реабілітолога. Тобто ми там максимально зробили такі прийоми, в яких люди заінтересовані, і ми очікуємо ще допомогу від чеської компанії, яка була в нас тут влітку, яка знає наші потреби і обіцяли нам доповнити обладнання медичним ще роботу цієї амбулаторії.
Працюють амбулаторії і на Героїв праці, і на академіка Павлова. Таким чином, говорить Світлана Горбунова-Рубан, люди мають змогу отримувати належну медичну послугу.
Робота з постраждалими під час ракетної атаки на Харків шостого жовтня триває. Люди потребують соціальної і психологічної підтримки, зазначає віцемер Світлана Горбунова-Рубан.
Я хочу сказати, що в місті всі оці вихідні дні працювали п'ять благодійних фондів, які взяли на себе списки постраждалих від прильотів шостого жовтня. Наші соціальні служби теж багато попрацювали з цього питання, тому що півтори тисячі людей потребують сьогодні такої допомоги, які постраждали від цих двох прильотів. Тому на них були сформатовані списки нашими соціальними службами, нашими районними адміністраціями. І зараз ці списки працюють, з ними працюють ці благодійні фонди і приймають рішення щодо надання фінансової допомоги.
Тим, хто залишився без даху над головою, було надано проживання у соціальних гуртожитках. Загалом на сьогодні у Харкові майже сто дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених осіб, людей, які, рятуючись від війни, знайшли прихисток у Харкові. З них близько ста сорока тисяч – це ті, хто отримав статус з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цими людьми опікуються соціальні служби міста. Одним з головних питань залишається проживання.
Основна маса людей знаходить собі притулок, чи у родичів, чи у знайомих, чи знімаючи житло. А сьогодні працює державна програма «Притулок», коли за це житло платить держава і за комунальні послуги, і за проживання цих людей. І крім цього, у переселенців є така виплата державна, як на проживання. І майже чотири тисячі людей у нас проживають в місцях компактного проживання. Це тридцять два гуртожитки, більшість з яких належить нашим вищим навчальним закладам.
Не менш важливим є і харчування. Люди, які залишились тимчасово без засобів до існування, забезпечуються гарячими обідами.
За ініціативою нашого мера були відкриті пункти гарячого харчування. І ви знаєте, що на сьогоднішній день тридцять п'ять-тридцять шість тисяч гарячих обідів щоденно в місті Харкові відпускаються для людей, яким потрібна ця їжа. І люди задоволені, і черги не зменшаються, і поки що ця послуга, вона залишається. Стосовно побутових умов, стосовно гігієни, стосовно там постілі, кроваті, ковдра, подушка, матраси, все таке, що потрібно людині, нам дуже допомагають наші фонди благодійні.
Щодо психологічної реабілітації, то із постраждалими від обстрілів і з внутрішньо переміщеними людьми працюють психотерапевти, розповідає Світлана Горбунова-Рубан. Паніка, нервові розлади, депресивні стани стаються досить часто у людей, які пережили страшні потрясіння.
У нас є психологи, які працюють в системі наших центрів надання соціальних послуг, Центра довіри.
У нас є притулок для жінок, які потерпають від насильства внутрішньосімейного і за признаками статі. У нас є кімнати психологічної розгрузки в наших дитячих поліклініках, в деяких дорослих поліклініках. І я хочу сказати, що ми дуже щільно співпрацюємо знову ж таки з нашими благодійними фондами, в системі яких працює досить багата кількість проєктів стосовно надання такої психологічної допомоги. Я хочу сказати, що в той же день, шостого жовтня, як тільки це все трапилося, до мене зателефонували представники медичного корпусу і зразу запропонували психологів і психологічну допомогу. І вони, вони зразу вийшли до людей і почали з ними працювати.
Багато у Харкові і громадських організацій, каже Світлана Горбунова-Рубан, спеціалісти яких надають людям різну допомогу від евакуації до вирішення особистих питань.
Я хочу сказати велике дякую і низько вклонитися нашим громадським і волонтерським організаціям. Якби не вони, особисто в перші місяці війни нам би було дуже і дуже важко.
У Харкові запрацювали пункти незламності, які були законсервовані на літній період. Ось цей розташований на залізничному вокзалі. Тут є всі умови для комфортного перебування людей. Фортеці незламності Укрзалізниці почали працювати ще минулого року і набули неабиякої популярності, особливо на прифронтових вокзалах. Минулої зими їх було понад сто по всій Україні, в тому числі і у Харкові, говорить представник Укрзалізниці. Цього року на залізничних вокзалах їх вже відкрито дев'яносто шість. Фортеця незламності – це не лише пункт обігріву, акцентує він.
У фортеці незламності є все від гарантованого Старлінком зв'язку до гарячої їжі, до гарячого чаю залізничного, до безпосередньо пунктів підзарядки. Тобто тут усюди дуже багато розеток і різноманітних пунктів збереження і підзарядки гаджетів. Відповідно, це пункт, в якому можна і відпочити, і обігрітися, і попити чаю, і підзарядитися.
Фортеці незламності на Харківському вокзалі може з комфортом розміститися до сотні людей. Тут є близько шістдесяти точок підзарядки, зручні стільці, безлімітний чай. На Харківському вокзалі поряд з пунктом відкрита і дитяча кімната. Тут можуть провести час матусі з малечею. До фортеці незламності на залізничному вокзалі можуть завітати не лише ті, хто від'їжджає чи прибуває. Тут радо зустрінуть мешканців Харкова, просто перехожих, всім, кому необхідна допомога.
Вокзали стають опорним пунктом, тому що фактично іноді буває так, що цілі райони знеструмлені, не мають світла, не мають тепла. Відповідно, люди просто приходять. Вокзал – це є, ну, в першу чергу, пункт комунікації з людьми. Якщо необхідно, ми довеземо до безпеки, а базово ми готові завжди всіх тут обігріти, напоїти гарячим чаєм і дати підзарядитися.
До Харкова прибула партія допомоги з чеського міста у вигляді трамваїв для поповнення парку громадського транспорту. Перші електромашини до міста доправили на початку цього тижня. У середу розвантажили решту.
Сьогодні ми отримали останні п'ять трамваїв від чеського міста Пльзень. Це наразі вже дев'ять вагонів у нас містом. Ось зараз триває процес розвантаження п'яти. Ми їх будемо адаптувати під ширину нашої колії і десь приблизно за два місяці вийдуть перші вагони вже в лінію. Ця кількість вагонів суттєво вплине на трамвайний парк міста. Ось, вагони передані взагалі безкоштовно, це гуманітарна допомога. Ми ні за що не платили в цій ситуації. Єдине, на що ми будемо витрачати кошти, так це адаптація вагонів під ширину колії.
Всі трамваї, які Харків отримав від чеських партнерів, повідомили керівники профільного підприємства, скерують на найбільш завантажені маршрути. Наразі розглядається декілька – восьмий, двадцять сьомий та двадцятий.
Вагони зовнішньо виглядають як наші звичайні вагони Т три, але начинка в них зовсім інша. Це вагони, які пройшли капітальний ремонт приблизно там десь років п'ятнадцять-двадцять тому. Це була вже сучасна система управління вагоном. Вона ручна, до речі, ви можете це побачити у вагоні. Тут вже не використовують педалі. Ось, і ці вагони, ну, значно краще, значно краще. Вони електронні, вони більш надійні. Думаю, що вони нам зіслужать добру службу.
Єдине, що гальмує оперативний вихід на рейси цих трамваїв, то це суто сам процес переобладнання на ширококолійку.
Щоб ці вагони поїхали містом, треба зробити адаптацію. Що це е, значить? Це значить, що ми маємо розібрати повністю візок трамвайний, поставити туди нову вісь, нову начинку редуктора і е, зробити дефектовку всього обладнання, яке стоїть на вагоні і на візку в тому числі. Тільки після цього вагон може вже їхати в лінію. Це тривалий і кропіткий процес і ревізії, і адаптації.
Центр Харкова, вулиця Свободи. Це якраз одна з тих вулиць міста, де росіяни нахабно пройшлися своїм терором, обстрілюючи практично кожен клаптик харківської вулиці. Одна з ракет в дві тисячі двадцять другому розбомбила і цей п'ятиповерховий будинок під номером одинадцять дріб тринадцять. Ось кадри перших годин після прильоту. Тривалий час доля цього житлового дому по вулиці Свободи одинадцять дріб тринадцять перебувала у підвішеному стані, оскільки згідно результатів комісії, що працювала після ракетного удару, будинок підлягав демонтажу. Щоправда, вже після інструментальної експертизи фахівці дійшли до висновку, що будинок все ж можна відбудувати.
Попередній техзавіт який виконувався, був позначений тим, що будинок підлягає демонтажу, тому що конструктивні його пошкодження дуже великі. Але після того, як виник суспільний резонанс, мером міста було дано доручення управлінню капітального будівництва провести інструментальні дослідження стосовно цього об'єкту. Після надання таких доручень були заключені договори з експертними групами, проведені дослідження. Інструментальні дослідження у висновках написали наступне, що будинок підлягає відновленню шляхом капітального ремонту або реконструкції. Тому після надання цих висновків почалися роботи стосовно проєктування, а саме передпроєктні роботи. Тобто ми збираємо матеріали, які стосуються проєктно-кошторисної документації, заключаємо договори і е- починаємо проєктування.
Це питання кількох місяців, а відтак у Харкові стануть вже й до роботи з відбудови цього житлового дому. В планах міста на реконструкцію цей будинок по вулиці Свободи закладений на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча все залежатиме від фінансування.
Але е- тут є декілька напрямків фінансування. Е- перше – це міський бюджет, ну, який, ви, як самі розумієте, не у такому стані знаходиться е, з об'ємом тих пошкоджень, які отримало місто. Другий, друга строка фінансування – це фонд відновлення України. Ми будемо подаватися і туди, розраховуючи на державні субвенції, які можуть бути предоставлені місту по відновленню цього будинку і не тільки цього будинку, тому що наразі в управлінні будівництва у нас знаходиться сто п'ятдесят шість проєктів на тій чи іншій стадії. І всі вони як роз, не тільки розраховують на міський бюджет, а й на державні субвенції, куди ми подаємося щомісяця.
Якщо говорити про вартість відновлення цього житлового будинку, то за попередніми підрахунками, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства, його реконструкція коштуватиме від тринадцяти мільйонів гривень.
Інвестори довіряють Харкову і вкладають фінанси у відновлення і розбудову міста, зазначає мер Ігор Терехов. Це і держава, і саме місто, це різні фінансові інституції, а також партнери інших держав. Всі підтримують харків'ян і бачать Харків як мирне, успішне місто.
І у нас з усіма дуже таки серйозні стосунки, і кожен по-своєму вкладає в наше місто. Я вже казав, держава як субвенція, місто як відбудову, приватна інвестиція. Ви бачите, що, що сьогодні відчиняються нові підприємства. До речі, хочу сказати, що ми займаємо, незважаючи на відстань до кордону з Росією, Військовий стан, війну, справжню війну поблизу е, Харкова. Але е, вона, ми на четвертому місці по відкриттю ФОПів.
Колосальна довіра до Харкова проявляється і в тому, що жоден проект, розпочатий до війни, не зупинився, акцентує Ігор Терехов.
Більш того, хочу сказати, що ми виконали усі свої зобов'язання по муніципальному займу. Ми погасили дуже такі, знаєте, важкі кредитні лінії, такі як парк тоді Горького, зараз Центральний парк. Ми викупили усі борги. І сьогодні немає жодного боргу. Ми і зараз під час війни отримуємо кредитні ресурси на закупівлю, закупівлю електробусів, ЄІП, Е Б Р Д, рухомого складу метрополітену, трамваїв, тролейбусів, транспортну інфраструктуру. Крім цього, ми залучаємо кошти на відновлення теплопостачання, енергопостачання.
Харків відбудовується і націлений на розвиток. Налагоджується співпраця з багатьма закордонними державами. Так, Німеччина сьогодні бере участь у фінансуванні роботи фонду лорда Нормана Фостера, який разом з харківськими спеціалістами розробляє генеральний план Харкова.
І для нас це дуже потужний проєкт, і це шлях на декілька десятиріч вперед. Нас вже не буде, а ти, та, той шлях, та дорожня карта, вона буде для наших потомків.